Кохана дружина Наталія із найніжнішими словами подяки звертається до свого мужнього та доброго чоловіка Тараса. Адже 28 вересня 2013 року ви перед Богом та перед людьми поєднали ваші серця. Із найкращими словами до вас, Тарасе, звертається ваша дружина Наталія. Мій коханий, мій найдорожчий чоловік, люблячий батько наших прекрасних дітей. Прийми найщиріші привітання з нагоди 10-ї річниці нашого подружнього життя. Хочу подякувати за щасливі миті, які весь час окрилюють мене для нових звершень. Нехай в наших відносинах з кожним днем буде все більше розуміння, більше підтримки, життєвої мудрості та любові. Нехай наше кохання триває вічно. І в подарунок від вашої коханої дружини прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Ти проріс в моїм серці солодким і ніжним зернятком. Ти зростив у душі дивовижно прекрасні квітки. Я з тобою життя розпочала, немовби спочатку. Мій коханий, сплелися в єдину дві наші руки. Ти мій дощ північний, притишений, лагідний, теплий. Ти веселка барвиста над буднями мого життя. Як та ластівка в небо, я лину душею до тебе. Вірю, тільки з тобою Господь дав мені майбуття. Мій єдиний, мій рідний, мій добрий, найкращий у світі. Я бажаю лишитися вірною аж до сиви. У печалі чи в радості, скільки відведено віку, не розсипати, не розгубити кохання перли.
Я долоньку свою покладу в твою сильну долоню, пригорнуся до тебе, забуду негоди жалі. Серед тисяч щасливих я всіх щасливіша сьогодні, бо ці очі закохано дивляться в душу мені. Хай зривається вітер, громи хай пронизують небо, хай спливають роки, як за обрій летять журавлі. Твоє серце я маю і більше нічого не треба. Це найбільший дарунок, що небо послало мені. Мій єдиний, мій рідний, мій добрий, найкращий у світі. Я бажаю лишитися вірною аж до сиви. У печалі чи в радості, скільки відведено віку, не розсипати, не розгубити кохання перли. Мій єдиний, мій рідний, мій добрий, найкращий у світі. Я бажаю лишитися вірною аж до сиви. У печалі чи в радості, скільки відведено віку, не розсипати, не розгубити кохання перли. Не розсипати, не розгубити кохання.